Хірурги Сумської клінічної лікарні №5 уже близько півтора року виконують лапароскопічні операції для лікування гриж стравохідного отвору діафрагми.
Пацієнтка страждає вже декілька років на нестерпну печію, періодично в неї виникає нудота, блювання.
У пацієнтки виявили грижу отвору діафрагми. Через це кислий вміст шлунку потрапляв у стравохід і викликав постійну печію. Якщо вчасно не провести лікування, наслідки можуть бути серйозні.
Якщо вона дуже довго буде, це навіть може призвести до злоякісних новоутворень стравоходу.
Раніше такі захворювання лікували шляхом виконання складної і досить травматичної відкритої операції, яка передбачала розтин передньої черевної стінки та потребувала тривалого відновлення пацієнта. Зараз операцію виконують лапароскопічно, а пацієнта виписують вже на третю-четверту добу.
Це операція лапароскопічна. В нашій лікарні такі операції робляться лапароскопічно, тобто через 5 маленьких проколів. Мною особисто, підкреслю, вже виконано не один десяток таких операцій, вже під сотню підбираємося. Так що вони вже, скажімо так, да, хоча вона така високого відносно рівня складності операція, ну, але для нас, слава Богу, вже стала майже рутинною.
Операцію виконують близько 2 годин, після чого пацієнта просять кілька днів споживати лише рідку їжу.
А потім людина живе звичайним життям, звичайним фізнавантаженням займається.
Операційна п'ятої лікарні повністю оснащена всім необхідним обладнанням для проведення лапароскопічних операцій, говорять медики.
Я дякую нашому директору, що у нас є така можливість працювати на гарній апаратурі і виконувати досить складні оперативні втручання.
Новини СТС.